Друзі, доброго дня всім. Е, Тиждень тому я був у гостях свого товариша, знайомого. Я саме показував токарний станок, який він склав з металобрухту. Пам'ятаєте це відео? Отже, е, сьогодні мені пригодилася його допомога і його знання як токаря. Мені треба було виточити ось таку ось гайку. Це пластикова гайка, яка накручується. Це пістолет. Я ним клею автомобільні стекла. І з часом, згодом, оця ось пластикова гайка просто отут от зверху має бути типа як шайба і отверстие трошки менше, щоб сам туб клей впирався. Це все, бачите, поламалось і отак от получилося. Я, недовго думаючи, коли срочно треба було, <laughs> так, от таким от образом виходив з ситуації. Оцю от шайбу сюди ставив, хомут цей затягував, тому що, самі розумієте, оцієї гайки толку немає. І замовив у цього ж знайомого свого от такі от гайки металеві. Дивіться, як чітко зробив. Це толстостенна труба. Як він мені пояснив, тут е, різьба не дуже обична різьба, тут е, двохзацепна різьба. Я не знаю, хто розуміється в цьому, той розуміється. Е, Пояснювати, мабуть, я вам правильно не поясню, але факт в тому, що людина зробила, і все тепер отак от раз. Тут я надалі вже поставлю пластину, зварю, зроблю отвір, який мені треба по діаметру. Я, ребят, більше ніж задоволений. Це просто чудова робота. Просто чудова робота. <clears throat> В наш час дуже важливо мати ось таких гарних, класних знайомих. Ставте лайк, підписуйтесь, а я буду далі показувати цікаві речі. Для мене це просто, як вам сказати, возобновили пістолет назад, а то він вже лежав як непотріб. Цю гайку теж поміняю, бо її теж вже розпирає. Це все із-за того, що клей в не дуже теплу пору року дуже густий, і його бажано на деякий час або нагріти, або кинути в теплу воду. Будьте здорові, бережіть себе.